Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. Більшість українців не підтримують ідеї проведення виборів під час війни. Голосувати не бажають навіть онлайн. Про це свідчать результати останнього опитування КМІС. Аудит підтвердив завищення цін у закупівлях Міністерства оборони за часів Олексія Резнікова. Так, харчування одного військовослужбовця в ЗСУ справді коштувало дорожче, ніж в інших силових відомствах, в середньому на 30% вище ринкових цін. Як наслідок, держава одержала збиток у розмірі майже 7,5 мільйонів гривень. Надійшли добрі вісті з фронту. ЗСУ пішли у наступ на лівому березі Херсонщини. Наразі українські війська просуваються поблизу Бахмута та на заході Запорізької області, звітує Інститут вивчення війни. Але це ще не все. 3 тижні запеклих боїв біля Авдіївки стали чи не найдорожчими для окупантів з початку повномасштабної війни, стверджує видання New York Times. Українська артилерія знищує колони бронетехніки та піхоти окупантів ще на підступах до міста, тож втрати виявилися навіть більшими, ніж у боях під Вугледаром у березні цього року. Наступ на Авдіївку ціною величезних втрат має для Кремля суто політичне значення. Захопити місто після стількох років опору – це означає зробити приємний подарунок Путіну напередодні зими. Президент Росії Владімір Путін підписав закон про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань, повідомляють російські ЗМІ. Це дозволить Кремлю продовжити ядерні випробування на території РФ та може стати сигналом для Північної Кореї та Ірану, які зацікавлені у вільному розвитку своїх ядерних програм. Україна не веде з Росією жодних так званих таємних переговорів, запевнив голова МЗС Дмитро Кулеба. Головною умовою для початку будь-яких перемовин з Кремлем залишається виведення російських військ з території України. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.